Вона заплатить йому двадцять тисяч гривень за те, що обізвала. Свободівка Ірина Фаріон програла суд Олександрові Зубчевському. Він не хотів говорити з нею українською, тож депутатка слів не добирала, а він образився і зажадав моральної компенсації.
Уважаемые коллеги, уважаемые избиратели.
Тепер куток свободівців у Раді завжди зривається такими вигуками, коли хтось із депутатів говорить не українською, і їх просто глушать.
Я можу назвати це одним єдиним словом – виродок.
Це вона про комуніста Зубчевського, який працює з нею в одному комітеті освіти в парламенті. Він говорив російською, а вона через те сказала, що про нього думає.
Она настаивала на переводчике для того, чтобы за бюджетные, подчеркиваю, за бюджетные деньги нанять ей переводчика и оплачивать работу переводчика и переводить меня.
Цей виродок, повторюю, ніяк не можу усвідомити, що він живе в українській державі і як от депутат у парламенті він має спілкуватися винятково державною мовою.
По один бік Сталін, по другий Зоя Космодем'янська. Він теж вирішив не тримати всього в собі і сказати, що думає про неї. Одначе значно толерантніше і в суді.
Возник конфликт. После этого она начала заявлять, кто, давать мне уже личностные характеристики, э, кто я такой, да, э, в оскорбительном тоне.
Він позивався, аби депутатка виплатила йому за моральну образу компенсацію. Спершу за праг ста тисяч гривень. Львівська Феміда стала на його бік, але пошкодувала кишені Фаріон.
Госпожа Фарион должна заплатить мне двадцать тысяч гривен морального ущерба плюс две тысячи гривен э, и э, судебных издержек, так называемых. Все эти деньги мы направим на развитие образования Украины.
Я буду оскаржувати це рішення. Слухайте, кінцевий суд – це буде суд над комуністами. Оце буде кінцевий суд. Я для того живу. Та мені байдуже, що вони звинувачують. Моє завдання інше – стерти з лиця землі комуністичну партію як таку.
Запоріжжя, звідки родом депутат-комуніст, вибухнуло червоним мітингом. Він каже, готовий терпляче судитися з Фаріон у всіх апеляційних інстанціях. Вона ж уже завтра організовує мітинг у Львові проти рішення Львівського суду. Юлія Янчар, Оксана Височанська, Олена Геращенко. Запоріжжя, Львів, програма «Вікна», С Т Б.